Червона шапочка. Жила в одному селі маленька дівчинка. На свято бабуся подарувала їй червону шапочку. Та шапочка так сподобалася дівчинці, що вона ніколи не розлучалася з нею. Через те і прозвали дівчинку Червоною шапочкою. Якось мама каже до дівчинки: "Сходи до бабусі та віднеси ці пиріжки і горнятко зі сметаною. Але будь обережна лісом, не зупиняйся ніде, добре? Швиденько віднеси та повертайся". І червона шапочка поспішила до бабусі в інше село через ліс. Увійшла дівчина до лісу, аж дивиться, та таке сонечко гарно світить, та такі дерева красиві, зелені, травичка шурхотить, метелики літають, пташечки співають, та такі гарні квіточки ростуть. Та вирішила декілька квіточок все ж таки зірвати і чуть-чуть зупинилася в лісі, не послухавшись маму. Аж тут назустріч їй вовк. Він до неї підійшов та запитав: "А хто ти така, дівчинко? Куди ти йдеш? Що ти в цьому кошечку несеш?" "Я червона шапочка. Я йду провідати мою бабусю і несу їй гостинці". "Ну, – сказав вовк, – то я теж хочу провідати її. Тільки скажи мені, де вона живе?" "А ось там, через цю доріжку на початку села". "Ага, добре, але давай так, я піду цією дорогою, а ти тією. Подивимося, хто раніше прийде". І вовк чимдуж побіг коротшим шляхом, а дівчинка пішла своїм, тим, що знала, довшим. Тож не дивно, що вовчисько першим опинився біля бабусиної хатки і легко постукав. Тук-тук. "Хто там?" – почувся голос старенької. "Це я, твоя онука, червона шапочка". Швидко виправив свій голос злий вовк, змінивши грубий на тоненький. Добра бабуся, яка лежала в ліжку, бо трошки занедужала, гукнула йому: "Натисни на клямку, і двері відчиняться". Вовк так і зробив. А тоді кинувся до бабусі та поклав її у шафу. А трохи згодом дівчинка постукала в двері. "Хто там?" – змінивши голос, запитав вовк.
Це я твоя онучка, Червона Шапочка. Я принесла тобі пиріжки та горнятко сметани. Матуся казала, що ти щось занедужала. Натисни на клямку, і двері відчиняться, сказав вовк. Червона шапочка так і зробила. Дуже здивував дівчинку бабусин вигляд, тож Червона шапочка почала її розпитувати. Бабусю, а чого в тебе такі вуха великі стали? А це щоб краще тебе чути. Ну, а чого в тебе ж такі великі очі? А це щоб краще тебе бачити. Ну, а чому ж в тебе такі великі руки? Та це щоб тебе міцно обіймати. Ну, а для чого тобі такі великі зуби? А це щоб з'їсти тебе швидше. Тут вовчисько кинувся до Червоної шапочки. Ішов тим часом мисливець повз хатку та почув якийсь крик. Він зазирнув у вікно та забіг до хати. А там величезний вовк хоче накинутись на Червону шапочку. Він взяв свою рушницю в руки та вистрелив в нього. Той так налякався, що вилетів кулею з будинку бабусі та побіг так далеко, що вже більше ніколи не повертався. Мисливець заспокоїв Червону шапочку, вони разом відчинили шафу, де сиділа злякана бабуся, жива та здорова. Червона шапочка вийняла з корзини пиріжечки та сметанку, накрила на стіл та пригостила мисливця за те, що він їх урятував.